Богунський районний суд міста Житомира в складі головуючої судді Гулак, секретар судового засідання Теплюк, розглянувши у відкритому судовому засіданні в місті Житомирі кримінальне провадження номер дванадцять нуль п'ятнадцять нуль шістсот дві тисячі п'ятдесят три нуль два від двадцять дев'ятого десятого п'ятнадцятого щодо Волинець Євгенії Дорофіївни, двадцятого третього п'ятдесят восьмого року народження, керуючись статтями триста шістдесят восьмої, триста сімдесятої ка пе ка України, суд ухвалив визнати Волинець Євгенію Дорофіївну винуватою у вчиненні злочинів, передбачених статтями сто сімдесят першою частиною першою, триста сорок сім прим. Частиною першою Кримінального кодексу України та призначити покарання. За статтею сто сімдесят першою частиною першою Кримінального кодексу України штрафом у розмірі п'ятдесят неоподаткованих мінімумів доходів громадян. За статтею триста сорок сім прим. Частиною першою Кримінального кодексу України штрафом у розмірі п'ятдесят п'ять неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Відповідно до статті сімдесятої частини першої Кримінального кодексу України за сукупністю злочинів визначити остаточне покарання шляхом часткового складення призначених покарань у вигляді штрафу в розмірі ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян в сумі тисяча сімсот гривень. Стягнути на користь держави з Волинець процесуальні витрати за залучення експерта в сумі чотириста дев'яносто одна гривня чотири копійки. Речові докази, диски з відеозаписами залишити в матеріалах провадження, пальто залишити потерпілій Кухарчук Черпицькій, мікрофон та радіосистему повернути потерпілому Антипенко. Задоволені позову Антипенко про відшкодування матеріальної шкоди відмовити в зв'язку з недоведеністю вимог. Вирок може бути оскаржений до апеляційного суду Житомирської області через Богунський районний суд міста Житомира протягом тридцяти днів з дня проголошення. Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги судове рішення, якщо його не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції.